Ну що ж, наша поїздка продовжувалась, і ми їхали далі вздовж моря донизу на південь і вирішили відвідати Бельгію, містечко Де Хан. Нам дуже пощастило з погодою на ці дні, і навіть залишати наш улюблений, вже полюблений нами Ден Хааг нам дуже не хотілося і витрачати зайвий час на дорогу. Але так як у нас певний був план, то ми вирішили його притриматись, незважаючи навіть на те, що розумніше було б, мабуть, просто насолоджуватися на пляжі цим прекрасним відпочинком.
Нам поки щастить з погодою, і всюди з нами приходить сонце. Ми були в Ден Хаазі вчора, була дуже хороша погода. Навіть шкода було його покидати, так як це квітень, середина. Було дуже спекотно, шістнадцять градусів. А зараз тут немає взагалі вітру, хоча обіцяли штормовий вітер. Ми вже в Бельгії, в одному маленькому містечку, біля, біля моря теж.
Це хоч і маленьке, але дуже курортне і приємне, затишне таке містечко. Вранішній краєвид з дуже старої будівлі, де ми жили, відкривався якраз на майже таку центральну прогулянкову площу. Дуже гарно було глянути все з високого поверху. Хоч і не лише на один день ми в ньому зупинилися, але було дуже це затишно. Хоч і був сильний вітер, але Domi Nika все одно роззулась, зняла шкарпетки навіть і колготки лосини, і просто собі в задоволення бігала до мушель, до моря.
Я тебе
А ось і сама будівля готелю, в якому ми зупинялись. Ну, загалом кімнати в ньому непогані, можу його сміливо рекомендувати.
Domi Nika, подивись на наші красиві піончики.
Тендітно, а може різко перенесемося з вами зовсім в іншу атмосферу, зовсім іншого міста, але воно знаходиться в тридцяти хвилинах їзди від цього міста, курортного містечка, вже яке розташоване на березі моря. Це місто Брюгге. Ми не мали багато часу на його відвідини, лише теж один день і так скорочено, навіть, можна сказати, півдня <laughs> зранку з обіду до вечора. Але нам було вдосталь, щоб сформувати перше враження. Місто, яке застрягло досі з цією атмосферою найбільшого свого розквіту середньовіччя. І ця атмосфера в ньому досі підтримується, мабуть, і відчувається.
Domi Nika Фарзен.
Блукаючи вуличками, ми натрапили на такий начебто прихований магазинчик шоколаду, але мушу визнати, він був не такий смачний, як раніше ми купували в одному з магазинів Бельгії теж. Занадто туристичне, можливо, все одно це місто і якість програє. Катання по каналах забезпечують ці човни, і, як бачите, велика дуже кількість людей на них охочих, така собі дуже популярна тут атракція. Справді, мабуть, це цікаво, але якось не хотілося стояти в черзі так довго. Хоча восени і весною буде дуже багато туристів, все ж таки хочу підкреслити, мабуть, це буде найвдалішою порою для відвідин цього міста.
Вулички і справді кишіли туристами, і дуже багато франкомовної публіки було. Але це все завдячуючи історії, адже офіційна мова зараз в Брюгге є саме нідерландська.
Забере?
Ми якраз потрапили в сам розквіт вуличних гулянь, здається, це була навіть неділя, і проходили якісь концерти на площі. Ми натрапили на один вагончик з бельгійськими вафлями і дуже хотіли їх спробувати, але Фарзан стояв в черзі, ну, більше ніж півгодини, мабуть.
This music for you, Farzan.
Yes, two hours waiting for this.
Oh, but I
Which one? Okay. Wait, eat, just eat.
З цієї центральної площі ринок можна зайти і відвідати базиліку Святої Крові. Така невелика, дуже затишна базиліка. Побудована ще в дванадцятому столітті. Дуже багато дерева і так атмосферно по-середньовічному і залишилось.
Мостів у Брюгге багато, п'ятдесят чотири налічується, з них багато дерев'яних, розвідних, тому гуляти по старому місту дуже цікаво. Як виявилося, традиційною їжею Брюгге також є картопля фрі.
Це не качка, це Мартин.
Мартин, хочеш щось
Ну, звичайно, хоче. Ти йому тільки запропонуй, він клювиком своїм.
Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!